В Івано-Франківську розпочався відкритий турнір з фігурного катання. Показати своє вміння виконувати па на льоду приїхало 180 спортсменів з 11 областей України. Участь у турнірі беруть усі вікові категорії. Найменшій спортсменці всього 4 роки, а найстаршій – 46. Організатори кажуть, усе задля популяризації цього виду спорту.
У нас є, да, вікові змагання для едалтів, це так називаємо аматори дорослі, які вже прийшли у фігурне катання в досить дорослому віці, і це є їх хобі, але ми для них теж проводимо змагання, тому що це теж розвиток фігурного катання, але на аматорському рівні.
А за спортивним досвідом до Івано-Франківська приїхала команда маленьких учасників з Молдови.
Льда нет уже месяц, мы катаемся в соседнем городе. Как бы есть проблемы определенные в стране со льдом, но, несмотря на это, мы хотим поучаствовать. Посмотрим, что получится. Данное соревнование, я думаю, это дает в первую очередь детям основание дальше заниматься этим видом спорта и пытаться развивать его у нас, в том числе, когда это очень не развито в нашей стране. А в дальнейшем только опыт.
Учасники кажуть, цей вид спорту вибрали за його витонченість. Якщо раз виконати складну фігуру, то бажання вийти на льодову арену не покидатиме все життя.
Я думаю, да, обязательно. Особенно детям начинать надо с детства, желательно с лет 4, 6, вот так вот, получать награды и получать мастеров спорта.
Однак мрії про олімпійську збірну мають свою ціну. За красивими фігурами велика ймовірність травм.
У меня неизлечимая болезнь колен из-за этого спорта. У меня сейчас тоже вот мышца порвана на ноге, но я все равно пришла. Очень много травм, но мне кажется, что это стоит того. Никто не поддерживает это, никто не финансирует, никто не это. Но это именно и дает мне такую силу, чтобы потом обо мне говорили о том, что я сама добилась всего этого без чьей-то поддержки, и что даже в неразвитой стране все возможно.
Поки у фігурному катанні Прикарпаття пасе задніх, чиновники кажуть, все через те, що перший льодовий майданчик в обласному центрі з'явився тільки у 2009 році. А тому в області навіть немає фахівців для тренувань у цьому виді спорту.
Шкода, що потенціал от наших людей, наших спортсменів тут втрачається, бо нема в нас, на жаль, кадрів. Спортивна база відповідає всім міжнародним стандартам. Навіть цей льодова арена, вона трошки нестандартна, вона трошки менша, але є місто Калуш, яка стандартна, але і тренуватися фігуристам можна на будь-якій арені.
А вже завтра в рамках турніру відбудеться балет та синхронне катання на льоду.